Поезія – один з основних видів літератури, але звідки походить це слово і які його витоки? Слово «поезія» походить від грецького слова «поезіс», що означає творчість або створення. Поняття поезія було вперше використано у греків у давнину, але згодом воно проникло й в інші мови та культури. У різних культурах поезія набувала різних форм і стилів. Анакреонтична поезія – невеликі веселі віршики про кохання, вино і радощі життя. Бурлеск – перебільшене комічне зображення в літературі або на сцені, гумористична поезія. Газель – особлива форма перської і арабської поезії, поширена й у європейській літературі. Георгіки – антична поезія, що оспівувала сільське життя, побут, працю, природу. Еклога – один з видів античної, а потім і європейської поезії про життя пастухів, близьке до ідилії і пасторалі. Епіка – різні епічні твори, епічна поезія. Кансьйонеро – збірки любовної та сатиричної поезії в Іспанії, Португалії XII-XIV століття. Канцона – ліричний вірш особливої форми, поширений в італійській і провансальській поезії доби середньовіччя і Відродження, а також це лірична пісня, що походить від італійської народної поезії. Історію ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Це слова Ліни Костенка про сучасну Україну, а саме Україну під час війни з Росією.
Ліна Костенко. Ця ніч була загрузлива й темна, і так хотілось тиші й тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла. Струснула стіни і двихтіла довгощі, сирени вили, блискали на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? А не дождав би фюрер у Кремлі, хай сам боїться, він уже вчорашній, посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно, хто не тікав, того не доженуть.
Ліна Костенко. Не дуже людям думалось про честь. Усі хотіли хліба і видовищ. Колись була Мадонна перехресть. Тепер у нас Мадонна бомбосховище.
Надія Глушкова. Знаєш, таке відчуття, що все це було завжди. Бог займався створенням простору і води. Після того, як новий світ засліпило сонце пекуче, Бог створив людей, а на восьмий день вони опинились в Бучі. З тих часів гострий біль не зменшився і не зник. Кожне світло всередині перетворене на сірник. Справедливість світу не залежить більше від наших старань. Ти заплющуєш очі і бачиш сцени вбивства і ґвалтувань. Ніби Бог це чогось не додумав, не дописав. І десятки дітей замість школи вирушають на небеса. І архангел стискає руки, викручені й тонкі. Нам даються випробування, але, Боже, чому такі? Чому ми проходимо крізь садистів, катів і вбивць? Скільки можна винести, коли весь народ болить? Бог мовчить, нікуди не втручаючись, нічого не зупиня. В світ приходять свідки Бучі та Ірпеня.
Ліна Костенко. У нас вже підриваються на мінах в полях по обрії брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони? Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
У боротьбі Віра Юрчишин. Туманний світ, гіркий неспокій на долю України припадає. Реве та стогне Дніпр широкий, не чути солов'я в веснянім гаю. Та місяць тне, як остра шабля, від зорепаду, наче кулі на підмогу, сузір'я із пророчих ясних фабул, діждеться Україна перемоги. Туманний світ, лиха година на долю українців припадає, та кров у нас у боротьбі єдина, за волю й правду кожна мить світає.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.